Вітаємо вас, наші любі глядачі! Сьогодні ми мали честь бути присутніми на врученні дипломів наших катехитів випуску трирічного, які отримали дипломи, можете похвастати, диплом вищої релігійної освіти католицького, Українського католицького університету. Вітаємо вас, пані Тупис Оксана. Пані Тупис Оксана з Миколаєва сьогодні може поділитися з нами своєю історією «Шлях до Бога». І нам дуже цікаво почути вашу особисту історію, як ви вперше почули голос Божий і як він вперше промовив до вас.
Насправді я дуже рада, що вас сьогодні зустріла. Ви знаєте, що ви зустріли мене на емоціях, коли я вже отримала оцей диплом. Насправді цей диплом дорогий моєму серці. Не те, що диплом – це круто, а просто те, що я хочу сказати, що хочу посвідчити, що зі мною Бог. Він мені дуже часто допомагає, і я можу з ним порозмовляти. Коли мені важко, я до нього звертаюся. Дякую, що він дав відчути мені, що я могла відкрити своє серце для нього.
Як це сталося?
Як це сталося? Сталося так, що е, коли я вийшла заміж, можу сказати, я до весілля ходила до церкви, я родом з Вербіжа, батьки завжди будили мене до церкви, випроваджували до Бога. Скажу правду, не хотіла сходити до церкви, була лінь, <clears throat> завжди казала, о, як виросту, точно до церкви ходити не буду. <laughs> Не хотілося, так. Воно добре було, так, але лінь, лінь, так як в дитини. Не хотілося дітям ходити, але батьки мене заставляли. Заставляли мене ходити зранку, ти маєш йти до церкви. І ми всією сім'єю, всі, хто є в церкві, хто може фізично ходити, всі ходили до церкви. І насправді можу сказати, що варто заставляти діток ходити до церкви. Зараз ми чуємо, що не потрібно заставляти дитину ходити до церкви. Нехай вона сама вирішує, чи вона буде, чи не буде. Я так вважаю так, якщо ти мама, ти твориш свою християнську церкву вдома, ти відповідальний батько, ти береш ту дитину за руки і ведеш до церкви. Це твій обов'язок, тому що поки твоя дитина живе в твоїй хаті, ти маєш вирішувати, а не дитина вирішує. Навіть, як сказав отець Юрій Щурко, що поки ти дитина, неважливо якого віку, поки ти дитина, яка живеш з батьками, ти не будеш вирішувати. Прислухайся до батьків, а якщо ти вже доросла дитина, то хоча б стань на ту спільну молитву разом з сім'єю, послухати батька і маму, які ніколи в житті не схочуть тобі поганого. І ви знаєте, як я казала, що ніколи не буду ходити до церкви, ходжу до церкви. Це для мене свято. Після церкви мені легше. Мені на душі спокійніше. Бувало таке, Ви знаєте, перед екзаменами е, треба було готуватися, це був такий богословський загальний екзамен. Все, я до церкви, ну не йду до церкви, треба готуватися, годинка. Не йду до церкви, вже там мала вивчити за ту годинку, не знати що. Не йду до церкви. І що ви думаєте? Я беру телефон і відкриваю прямий ефір. І чую, там священик говорить про церкву, і я не можу собі отак, мені так важко. Ну, ну невже я би за ту годину, насправді, от те, що говорить священик, від нього можна дуже-дуже багато взяти. Взяти багато такої науки, яка тебе зачепить. Він ж говорить від Бога. Він говорить те, що йому говорить Бог, те, що відчуває в неділю на проповіді. І я про це шкодую, коли я полінувалась, коли я не пішла. І навіть в мене є діти. У мене син вівтарник прислуговує біля священника, він дуже активний, <laughs> дуже активний, але прислуговує, якось нам це вдається. Знаєте, інколи підійшла до отця і кажу, ви знаєте, ну син вже не хоче, там це ще було трошки швидше, як ми тільки починали. А він каже, схоче, схоче, не переживайте, не обривайте дитині самі цей шлях, просто старайтеся, шукайте оті такі шляхи, щоб дитина була там, в цьому святилищі, там, де перебуває Ісус. І якось, слава Богу, вже проходять роки, і дитині легше, хоч він і далі активний. <laughs> Звикає, так, помаленьку.
Звикає, так. А доня? У вас друга дитинка?
Друга дитина у мене Марія, вона протилежність. Отут за Марію це я, я можу посвідчити про Бога. Ви знаєте, коли я завагітніла, ходила до церкви, і я весь час молилася і так собі думала, що я хочу, щоб вона була схожа на чоловіка, щоб в неї було високе чоло, як в чоловіка, щоб вона була дуже спокійна, здоровенька, звичайно, як кожна мама хоче. І, ну, щоб вона була спокійна і схожа на чоловіка. І таке мені Бог так дав це, та, вона, вона просто спала.
Так.
Люди приходили, що вона спить? Вона спить, вона зараз активна. Активна, вона має старшого брата, думає, що йому все можна, а мені ні, теж активна. Але ну, я завжди всім розказую, що я випросила в Бога ту дитинку, вона схожа на чоловіка, це мені подобається. Вона дуже добра. І син добрий, але він твердіший такий в своїй думці. Він же змалку, як він сказав, так має бути, все він вирішив, там йому, щоб нашу думку ставити, це нелегко. А Марія прислухається, донечка Марія прислухається більше до нашої думки.
А ви займаєтесь катехитичною школою з дітками?
Я займаюся, тут теж така велика історія, насправді займаюся перший рік.
Е, так офіційно займаюся. А до того я такий в церкві в нас на парафії села Суха Долина, я більш організатор. Е, я люблю організовувати людей. Знаєте, як то кажуть, е, давай зробимо, все робимо, а так не вийде. От насправді, щоб оце щось зробити, треба до кожного подзвонити індивідуально і попросити. Попросити, а давайте зробимо, а буде файно, а буде так. І ви знаєте, коли ото маленьке таке село, насправді маленьке село, але круте, файне, <laughs> таке християнське, як то кажуть, будь сучасний, але по-християнськи. От у нас таке сучасне християнське село, і я його дуже люблю. Маленьке село, родом я з Вербіжа, більше село. І деколи кажуть, о Боже, де ти пішла? Там, ну, дуже часто мені це говорять, а мені подобається. Ну, мені, я люблю це село, я люблю тих людей, всі привітні. Ну, буває по-різному, але можна, можна дивитися іншими очима. Ну, наприклад, якщо він тобі навіть щось сказав погане, а нап... зараз я зразу все пригадую. А може він тобі це сказав, щоб ти якісь зробила висновки, справді, та десь то від себе взяла.
Щоб ти задумалась, проаналізувала.
І чого?
Ви започаткували, так?
Започ...
Школу.
Та, але насправді не я, насамперед Бог, але е, в нас е, на парафію прийшов священник Володимир Пігічин. Він такий організаційний теж. Він любить, коли рух, коли діти в церкві. Він, він в захваті, коли навіть десь шум, діти ходять, ну, головне, щоб були діти. Він від того дуже щасливий.
Багато дітей у вас?
У нас село маленьке, дітей дуже багато. Ну, от, та справді, дуже багато. І там, де я живу, це в нас така вулиця, від села трошки так вище вулиця, і там тільки дванадцять номерів <laughs> вулиця наша, але там в кожній хаті є діти, і рух, і, і дуже файно.
Угу.
Така вуличка, різні.
І якої вікової групи?
Я їх збираю, як ми щось робимо, я їх збираю всіх докупи.
Угу.
Знаємо багато банців, банцуємо, співаємо, танцюємо такої в церкві, а священник взагалі молодець, і на руках може поносити і обняти, всі біжуть його обнімати, цілувати. Ну, такий відкритий, просто відкритий, а ви знаєте, дорослий може там надурити, ой, я там такий добрий, а дитина відчуває, чи людина справжня, чи людина не справжня.
Відчуваю, так.
І ну що хочу ще тут сказати? Хочу сказати, що е, подякувати своїй сім'ї, тому що відколи одружилася, десь вчусь, вчусь, вчусь. <laughs> І дякую перше.
А як це було, як ви відчули покликання вступити до катехитичного? Як ви зрозуміли, що та, я піду?
Це насправді веде Бог, точно, але він не веде ось тако і все. Він от по таких, по таких малесеньких, малесеньких сходинках. Найперше хочу сказати, що поступила в педагогічний, отримала освіту вчитель початкових класів і вихователь. На магістратуру поступила в Івано-Франківськ на управління навчальними закладами.
Ну і всюди діти, всюди мене пов'язує з дітьми. Вже на другому, на третьому курсі, можна сказати, ще на другому, бо це було літо, я вже працювала в Миколаєві вихователем. Дуже якось так, я, це була моя мрія. Я думала, ух, я буду вихователь, це так круто, це так файно. А зараз мені хочеться щось для них створити. Для тих дітей, ну, щось інше, але на християнських цінностях. Дуже хочу щось таке придумати для тих дітей. Ну, побачимо, подивимося з Богом. Я думаю, як буде бажання, табір, та, та робили.
А ви табір вже робили?
<laughs> Робили вже багато років табір.
Робили?
Як це все починалося? Працювала я вихователем в садочку, і одного разу на парафії священик обирав пасторальну раду і економічну. І ви знаєте, так стою і думаю, ну точно, зараз буде мене щось там з дітками пов'язувати точно. А я так хвилююсь завжди, як мене десь викликають, я, в мене такий страх є. Я того не приховую, це всі знають. І, напевно, коли я щось дуже готую, дуже важливе, в мене отак, ну я хвилююсь, я не можу того побороти, не знаю чого, ну в мене страх. Ну і тут чую, за духовну, за духовну культуру дітей села Суха Долина буде відповідати Тупис Оксана. А я така, о, знову щось там треба буде робити, <laughs> знову діти. Ну, така, але думаю, ну так, будемо пробувати. І що ми перше пробували? Перше в нас було таке свято важливе, свято День народження священника.
Угу.
І це таке перше, що я збирала всіх людей. Ми його дуже гарно привітали. Ми зібрали, він любив вишиванки. Ми всіх, всю парафію вділи вишиванки, всіх дітей вділи вишиванки. До, до сих пір переглядаю ті відео і так тепло на душі. Вивч... Склали для нього пісню. Не самі склали, ми позичили в іншій парафії складену гарну пісню, підібрали там слова трішки під нього. Всі дітки, всі нас, думаю, до сорок дітей, вийшли всі вишиванки, кожен для нього якесь слово приготував, хто там бажав, що приготував. І він був, він був дуже щасливий, оскільки йому було важко тримати чашу. На... Було дуже багато людей до причастя, і оце для нього, що йому аж було важко чашу тримати, це було для нього щось. І відтоді ми гарно привітали, до сліз, священник був щасливий. І, і ви знаєте, і, і після того, після цього дня народження так, на душі так добре, що ти щось зробила, ти зробила добре всім, бо всі, всі були очі щасливі, всі, всі сяяли, що ми зробили людині, нашому священнику приємно. Після того ми почали організовувати різноманітні свята в церкві. Свято пампуха в нас зимою дуже гарно проходить, з пампушками. Всі, хто що зробив, всі при, приносять. Ми запрошуємо різних хористів, Запрошуємо з Миколаєва самого, так як ми в селі, запрошуємо бажаючих заспівати. Всі, хто готував в селі і не тільки, вертепи сусідні, приїжджають до нас, і ми всі разом славимо Бога, колядують всі по черзі, пригощаємо хто чим, хто що приніс. Нічого не складаємо наперед, просто всі, всі, хто що приніс. І, і тішить те, що священник має три парафії, у нас так Бродки, Суха Долина і Глухівець. І ми всі ці три парафії по черзі щороку міняємося. Один рік одна парафія, ми їдемо на свято Пампуха. І ми так всі дуже гарно.
Дружилися, так.
Так, люди замовляють автобус, настільки багато у нас людей.
Це об'єднує, так.
Так, це об'єднує. Так само, як праздник наш, ми не йдемо всі по домівках, вся парафія лишається, бансує танці з Богом. Знаю, їх дуже багато, треба буде допоможу вам.
Клас, супер!
Так. Можемо навіть всі разом побанцювати.
<laughs> Супер!
Ми бансуємо, потім, як священник каже, все, що принесли, у нас така трапеза, пропускаємо перше дітей, поїли, поїли, і тоді самі. І ми так спілкуємося про це свято, про праздник. Також колядуємо, ми робимо вертепи, водимо діток, возимо їх, також приїжджали сюди, до Львова, в центр, в духовну семінарію, показуємо дітей, ну, і дітям добре те, що вони побачать.
Такі як маленькі паломництва, так?
Там у нас був вертеп, дітки чотири роки, то були такі пастушки, ми шили костюми для них. Перший рік ми самі шили, там збиралися, щось думали. Другий рік то в нас є дизайнер в Миколаєві Тетяна, то вона для них пошила дуже гарні костюми. Ми з нею подружилися, і вона з радістю і для них це робить. Також за табір. Ну, якщо е, табір щороку для мене стає легшим. Я, знаєте, як то вчусь на своїх помилках. Спочатку, як я робила табір, я того не скажу, я хотіла все сама я зроблю, все сама я зроблю, там то, то, то. Насправді це так не працює. Не працює, що ти сама все зробиш, треба залучати парафіян, людей, щоб допомагали, щоб робили. І вже цей рік я зрозуміла, що це все по-іншому. Там у нас є, наприклад, тренер, вчитель фізкультури. Так, ти зможеш для діток зробити. І людина викладається, показує той свій талант, що вона може. Також і вчителі, які якісь майстер-класи проводять. Насправді приємно. І приємно тій людині, яка допоможе парафії. Е, також і в нас вже, напевно, четвертий рік табір. Також приходять, приїжджають, по п'ятдесят п'ять дітей було цього року. Ми завжди проводимо п'ять днів, чотири дня, коли як. На останній день ми веземо дітей кудись, щось нове побачити. І, тобто для них похід, автобус – це щось останній день. Але справді так стараємося цей табір зробити, що е, так швидко час йде, що діти хочуть ще, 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 такі емоційні. І...
А як ви почали це служіння? Як ви почули про університет, про навчання, так?
А про університет, е, Ви знаєте, насправді там, де є добро, там хоче зло мати десь місце дуже. І десь е, ти починаєш щось там десь чути, щось не так зробила, щось не то. І тут мені так здається, що так зло чує, ага, ми можемо ту людину звідти вирвати. І ніби дійсно десь відчувається, я вже не буду, я не хочу, було, таке було. Але це насправді на це не треба дивитися. Люди як говорили, так будуть говорити, кожен має право на свою думку, не можна так на, на, на це впливати. І одного разу до мене подзвонив отець Володимир Пігічин і сказав, що проводить такі курси е, катехитичні, і чи не бажаєте поїхати? То проводив отець Бінас. І я вирішила спробувати. Андрій Бінас, отець. І ми там познайомились з дуже гарними дівчатами. Це було дуже неймовірне, чудове навчання. І ми охопили багато, велику гарну таку основу нашу. Це дуже сподобалось. <laughs> Ніколи не чула навіть оці про такі пісні. От коли до нас самий перший банц, який мене отак затягнув, оці всі банці, які я зараз просто... У нас в садочку любе заняття, ми починаємо з банцу християнського. Приходить до нас пан, пан Назар Дуда і починає співати ту класну пісню «В моїм серці цар живе». Ну це для мене було щось. Я такого не чула, що можна там з Богом танцювати, таке все. Мене настільки захопило, що після того я от, і тут всі ті дівчата такі творчі, які проводять щось на парафії, починають розказувати, є така пісня, є така пісня, можна так, можна так. Ну настільки воно захопило, що я беру там створюю папку, і записи ведемо, і море пісень. От кожне свято, не, неважливо яке, кожне свято ми бансуємо, чи на роботі в садочку, чи в церкві з дорослими, залучаємо всіх, чи семінар з дорослими. Починаємо з бансу, тому що танцями, піснями славити Бога обов'язково, весело. Ну,
Клас. Ви нам залишите свої контакти обов'язково. Ми будемо вчитися у вас бансам і пісням, тому що в нас це ще тільки започатковується, будемо так говорити.
а нас, та, та, ну, насправді, е, я вже кажу, за це, що я тут, хочу подякувати батькам своїм, які мені допомогли з вихованням, хочу подякувати своїй сім'ї і хочу подякувати отцю, отцю Володимиру, який він побачив мені це, що я можу там. І ви знаєте, навіть І коли я вже вчилась, він там дзвонить, каже, що потрібно катехизувати діток до першого причастя, бо до того робила їмось. Я думаю, та йой, то це, це, ну, це дуже відповідально, це страшно, я там, напевно, не зможу.
Відповідально.
Я, я кажу, ви знаєте, я не скажу вам зразу, бо там бавитись, організувати там для діток, ну, це таке в ігровій діяльності, це не страшно, це я можу, вмію, мені це подобається, а тут це так на все життя, це фундамент, це, ну, таке мені доручив, і воно мене трішки налякало, але все-таки до вечора. Я так собі сіла тихенько, подумала, до вечора я сказала, так, я буду. І інколи, ви знаєте, йду я на це заняття і думаю, що я маю сказати, там готуюся. Отак сідаю з ними розмовляти, а я не можу перестати <laughs> розмовляти. Мені так хочеться з ними говорити, говорити, розказувати, показувати, завести, дати попробувати. І е, насправді я розумію, що в той час Бог, Бог мене веде, Бог мені відкриває серце, мій язик розв'язує, і я починаю славити Бога. Так. Так що, як то кажуть, починалося все з пісеньки «В моїм серці цар живе» <laughs> від пана Назара.
Ми, знаєте, ми мали перший курс від пана Назара питання, що для вас сьогодні є Бог?
От так.
Що, хто для вас сьогодні є Бог?
Ну, ви знаєте, такий лагідний вітерець. Для мене Бог – це той лагідний вітерець, який мене отак обдуває, коли мені важко. Так, і він мені допомагає.
А можна вас попросити третій курс, випуск, дати якесь таке, знаєте, послання, рекомендації нашим глядачам, катехитам першого курсу і другого, і всім нашим глядачам якийсь такий свій меседж, знаєте, що би ви їм.
Е, ну, насамперед можу сказати, що не забувати дві заповіді любові. Найперше поставити собі дві заповіді любові. Це те, що любити Господа всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою, думками своїми і любити ближнього свого як самого себе. Якщо ти будеш любити ближнього свого як самого себе, тебе, до тебе потягнуться люди. Ну, просто полюбити ближнього, послужити, не думати про себе. Тому що як ти будеш думати про ближнього, ближній думати про тебе, і тобі буде добре. Тобі ніхто не зробить погано, якщо ти захочеш робити добро. І не боятися. Якщо ти відчуваєш в серці, що Бог кличе, просто йти. Не боятися, пробувати. Пробувати.
Дуже дякуємо вам. Дуже дякуємо за ваше свідчення.
Свідчень насправді ще, напевно, є багато, але ну, багато є.
Ви хотіли щось особливе ще поділитися?
Ні, ні, все добре. Так.
Дякуємо вам, що були з нами.
Пишіть нам коментарі, похвастайтесь своїм капелюшком.
Капелюшку.
Так, покажіть нам всім, дивіться, які тут чудові капелюшки.
Тут чудово. Тут е, працюють насправді люди, така спільнота. Е, вони просто йдуть, вони без посмішки не пройдуть. Вони до, до тебе усміхаються. Це, а це вже, це насправді не просто усмішка, вона прямо промовляє до тебе. Так що бажаю всім.
Це правда.
Казала насправді, що в мене вже є магістерка, напевно, вже не піду, але на, на, треба йти, треба навчатися, треба, скільки, як кажуть, вік живи, вік навчайся. Сюди обов'язково.
Дякуємо вам. Так, почекайте, вже просять у нас, <laughs> аудиторія просить.
Так, шапочку надіти, шапочку. Так.
Вітаємо вас. Дякуємо за ваше свідчення.
Дуже пасує. Дякую вам. Не знаю, чи змогла донести, але направ, насправ, направду можна багато говорити. Якщо чесно, <laughs> напевно, якщо є камера, воно десь може там сковує, знаєте, мож, можливо, десь би хотіло більше сказати, більше відкрити. Але дякую вам за можливість таку, бо насправді обрала напрям соціальна комунікація, оскільки я люблю там пости викладати, щось знімати. Я живу на роботі тим, мене надихають, надихає моя робота ще, бо в мене в садочку є моїх тридцять дітей, ну десь двадцять сім, двадцять сім, і вони мене дуже надихають, ми з ними також там все танцюємо, співаємо, і воно важко, тому що тобі мама дає, найцінніше дає. Тобто ти, крім того, щоб навчити, ти думаєш, що з ним було все добре. І вони мене також дуже надихають, ті маленькі діти.
Такі неймовірні історії людей в Україні, що надихають всіх нас. Дякуємо Богові за наші можливості бути сопричасним цьому процесу навчання. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дякуємо, що були з нами. Па-па.
Дякую.
Дуже любимо всіх вас. Дякуємо.
Я, напевно, щось не говорила.